Стіни давньоруського монастиря знову рятують від розправи. Після кривавого погрому, влаштованого бійцями «Беркуту» на Євромайдані, який сколихнув Україну, люди знайшли порятунок у церквах.
Була небезпека, тому ми коли зайшли, ми на всякий пожарний позавалювали вхід лавками, і до, мабуть, 7-ї він був закритий. От. Після 7-ї вже пані отці сказали, що треба відкрити. Ми поставили охорону, яка мала реагувати зовнішню, внутрішню.
Тепер всі греко-католицькі храми Києва відкриті цілодобово. Церква дає прихисток тим, хто приїхав відстоювати європейське майбутнє України та оскаржити свавілля влади.
Ми сьогодні не тільки молимося, а ми сьогодні намагаємося чинити добро. Ми відчинили усі наші храми у Києві для того, щоб дати прихисток усім тим, хто потребує його. Тут у нашому Патріаршому соборі ми вже за 2 дні зігріли і нагодували більше як 500 чоловік. І бачимо, що їх буде ще набагато більше.
На нижньому поверсі собору Воскресіння Христового волонтери допомагають поселяти учасників мітингів з цілої України.
Тут у нас люди сплять. Ті, хто вночі чергує на Майдані Незалежності на охороні, ті, хто виконує якісь завдання. Практично всі хлопці сьогодні пішли пікетувати Верховну Раду. Стараємося надавати допомогу. То я, на жаль, сьогодні під Верховну Раду не пішов, але координую процес тут.
Активісти Євромайдану також можуть тут перекусити та зігрітись гарячими стравами.
Так, тут у нас є чайний стіл. Солодощі до чаю на кожному столі є. Зараз ми тут будемо прибирати залишки хліба. Тут пані Фаїна готує бутерброди. Так. Тут у нас смітники. Тут у нас, от бачите, зберігається хліб і булочки. Зараз ми булочки з капустою.
Тим часом кияни продовжують приносити теплі речі, продукти та гарячу їжу.
Я приготувала гарячий бульйон 10 літрів, а завтра привезу молоко, бо із села привезу, щоб діти пили гарячий, і принесу лікарство.
Духовну підтримку люди можуть отримати не тільки в храмі. В наметовому містечку туристичний інформаційний стенд тимчасово перетворився у вівтар. Священники з кожної української парафії у Києві почергово несуть тут молитовну варту.
Є отець Ігор з Аскольдової могили, то Є ще отці. І вони прийшли для того, щоб помолитися всі разом. І ми прийшли, щоб підтримати ту молитву. Да, то потрібно, всім потрібно, а тим більше в такий час.
Для духовенства такі польові умови стали випробуванням, але їх надихає те, що вони тут потрібні.
Цілий час, можна сказати, хтось підходив, як мінімум, попросити благословення та взяти іконку з молитвою за український народ, за оцей Майдан.
Отець Роман служить у церкві Василія Великого. Тут саме відбулися нічні чування за мир та кращу долю України. Невдовзі храм прийме кілька сотень учасників Євромайдану. Богдан Ворон, Андрій Шурін, Zhyve.ТБ.